Дивіться, що тут у нас. Один такий грибок. Біленький. Далі після нього другий, а там третій. Отакий здоровань. Треба обережно ходити, бо може ще бути. І ось третій. Найменший, але теж гарний. О, і тут ще четвертий маленький, дивіться. Такий бугорочок був маленький, захотів подивитися, а тут ще білий. Ось такий маленький. Ми тут таке місце знайшли гарне. Ось там один. І ось тут ще три.